Врятувати немічних пенсіонерів на лінії зіткнення людей, які не можуть дати собі ради, залишаються тисячі. Свої мізерні пенсії вони витрачають на вкрай необхідні ліки. І як вижити, коли до ліжка прикута майже вся родина? Історію розповість Юлія Міншакірова.
Подаю вам таблетку Реналту Німід. Попробуйте взяти зараз.
Ця проста конструкція – єдиний спосіб передати таблетки, їжу та воду один одному. Обидві жінки, дочка і мати, прикуті до ліжка. У Любові Ворони ревматоїдний артрит. Понад 20 років хвороба вивертає її суглоби на виворіт. Останній раз жінка була на вулиці 5 років тому.
Я тут на двох табуретках, я на одну сідала, потім на другу ту переставлю, і так я виходила на вулицю.
Чоловік Любові Іванівни нещодавно помер. За жінкою доглядала її старенька мати. Але торік 98-річна Марія Семенівна зламала шийку стегна і злягла.
Я так хочу води сидячи, щоб сидячи напитися, я должна встати. Хочеться їсти ложкою самі, а я сама не можу.
Син Любові Іванівни мешкає у сусідньому селі, але в його родині ще два інваліди – дружина і дочка. У соціальному супроводі жінкам відмовили, довелося найняти доглядальницю.
Ну, хочеш, давай я тебе підніму. Ой, мамочка.
Марія ходить до крамниці та порається по господарству.
Утром растопить печку, сварить кушать, помыть бабушку, постирать вещи.
Пенсії стареньких замалі – 2,5 тисячі гривень на двох. Третину віддають доглядальниці, інше витрачають на знеболювальне.
Це бабушки даємо це все.
Усі заощадження ще на початку зими витратили на вугілля. Опалювати будинок нелегко через те, що піднялися ґрунтові води, у кімнатах вогко.
Останнім часом ми не купляли вже ні масла, нічого, бо якраз так сталося, ну, гостро став вопрос уголь. Уголь і памперси. Бабушка тепла дуже требує.
Гуманітарну допомогу доправили жінкам волонтери штабу Ріната Ахметова. У Мар'їнський район, що на лінії зіткнення, мобільні бригади привозять продукти не вперше.
Сахар, мука, ще там пшоно. Ваш фонд благодарить, мабуть, все село.
М'ясо та рибу у цій сім'ї купують украй рідко, тому консерви одразу ж ідуть на стіл.
На рыбу.
Марія Семенівна запрошує волонтерів відвідати її навесні. Жінка сподівається повернутися до своєї улюбленої справи – квітникарства. Перед будинком, де зараз сніг, старенька пообіцяла виростити різнокольорові тюльпани. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євгеній Якунін. События, канал «Україна».